Всім привіт! І сьогодні у нас ще один швидкий скетчик. Сьогодні будемо малювати сінабон. Тобто це у нас, грубо кажучи, такий рихлий циліндр, який складається з декількох шарів. Ще раз кажу, ми малюємо для задоволення, якщо ви раніше не малювали, ви теж можете. Тобто я собі намічаю сінабон, верхівку, проводжу такий як невеличкий циліндр, потім ще товщинку, як сходинками. Потім ще. Це в нас не ідеальне коло. І тут ми будемо потім накладати крем. Він може бути будь-якої форми, ну, внизу точно не проводьте пряму лінію. Ви можете щось утрірувати, якісь заломчики, тобто це випічка, вона не буде занадто ідеальна. Тобто я тут провела круги, але я буду зараз трішечки заламувати форму. А ще треба буде намалювати ось цю, я не знаю, як вона називається, сироп, крем, тобто щось такого плану. Прибираю непотрібні лінії. Тобто я тут не виміряю ширину, товщину. У нас немає завдання намалювати один в один з референсу. Ми просто малюємо для того, щоб отримати задоволення. І, в принципі, мій швидкий скетчик готов. Тепер я зараз спробую пройтися, намалювати крем, щоб не заплутатися в цих лініях. У мене є клячка. Взагалі я нею не користувалася вже десь майже рік. Ви можете без клячки, з того, що я ледь користувалася, ледь натискала. Я, в принципі, можу олівчиком поверху, але я хочу зробити ось ці лінії світлішими для того, щоб спокійно намалювати крем. Розтираю клячку, якщо вона раптом у вас є. Немає, то нічого страшного. Я просто прибираю непотрібний графіт для того, щоб він не був такий темний, щоб я зараз не поплутала його з кремом.
Тобто я топологічними лініями, лініями це які якби повторюють наш цинабончик. Я трошечки відступаю вверх для того, щоб показати об'єм цього крему. Тобто я проводжу не просто там якось розлила, а конкретно намагаюся повторити. І виходжу за края, тобто надаю об'єм цьому крему. Тобто тут я пряму лінію, тут я горизонтально, тут ще. Я зараз не дивлюсь прямо на референс один в один, я просто намагаюся намалювати об'ємний кремчик. Так, мені не подобається ось ця плямка. Я розумію, як я її намалювала, але вона мені не подобається, я хочу прибрати, вона мені якось негарно виглядає. Я краще ось тут. Тобто ми, коли малюємо, ми можемо щось змінювати. Це нормально, бо ми художники, ми так бачимо. В принципі, ось мій сінабон вже є. І зараз я буду проходитись контуром. Тобто я можу ось тут, наприклад, показувати крем штриховкою в одну сторону, а інші лінії в іншу.
Тобто головне, що ми пам'ятаємо по скетчингу, якщо ми хочемо щось десь малювати, показувати форму, ми намагаємося це все штрихувати по формі.
Звичайно, ось ця штучка, вона взагалі в мене не схожа, ну, нелогічно виглядає як частина сінабону. Якщо у вас є кольорові олівці, можна, звичайно, це все пофіксити кольоровими олівцями, і тоді буде простіше. Але як і в попередніх уроках, ми будемо показувати прослоєчки і товщиночки ще потовщенням ліній. Якщо раптом ви не дивилися попередні мої скетчинг-уроки, то можете подивитись. Там ми малювали ось таку лукавку, і грибочка ми малювали, і там ще мишку ми малювали, тому я намагаюся робити ці уроки коротенькими, щоб ви виділили собі небагато часу і помалювали для себе, конкретно для себе. А якщо вам подобається малювати, ви початківець і не знаєте, з чого почати, в принципі, вам не вистачає дисципліни, вам хочеться якихось цікавих уроків і завдань, то запрошую до мене на міні-курс Detox Sketching. Посилання буде внизу під відео, якщо хочете, можете ознайомитись. І підписуйтесь обов'язково на мій інстаграм, там багато чого цікавого, і я ж не тільки малюю олівцем і лінером. Взагалі, основна моя специфіка, я малюю здебільшого це діджитал ілюстрації, тобто я малюю на айпаді, цифрові малюнки, портрети на замовлення і все інше. А ось таким чином дуже добре ставиться рука, тому що ви не можете відмінити щось, як в діджиталі, там щось переробити. Тобто, ем, якщо, наприклад, в майбутньому, ну теоретично, я ж не знаю, скільки вам років, хто дивиться, ви хочете бути тату-майстром, наприклад, то для вас це взагалі number one. Тому що м- ставиться рука без відміни. Тобто, коли ви будете робити татуювання, то вам ось ця напрацьовка, вона буде найкраще, тому що ви малюєте, і ви вже не можете відмінити, так як в діджиталі дію, і тому ви вже намагаєтеся краще ставити руку.
Так, а тепер я хочу виділити основні якісь там темні моменти для того, щоб краще зчитувався об'єм. І завжди вам кажу, коли ви малюєте, підписуйте дату, тому що таким чином ви будете пам'ятати, коли ви це намалювали. Якщо ви будете продовжувати, то ви зможете таким чином відслідковувати прогрес, і від цього вам буде краще. Тому що, повірте мені, сьогодні ви пам'ятаєте, коли ви намалювали, можливо, через рік, через два, але потім ви не будете пам'ятати. Так само в мене є, наприклад, ще картини на холстах. Я знаю, що я малювала плюс-мінус їх десь у дві тисячі п'ятнадцятому році, але це був п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий весна, чи коли то було, я вже не пам'ятаю. Тому підписуйте, і тоді ви будете знати, коли ви намалювали і створили свій перший шедевр або не перший шедевр. Тобто ви будете відслідковувати, наскільки у вас а, вдало зростають навички, і вам буде приємніше малювати, бо ви будете бачити, як це все впливає. Все, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій інстаграм. На ютубі є різні відео, є і по діджиталу, і по скетчингу, якісь мої роздуми вголос, ну просто як творчої людини. Ютуб це в мене чисто для задоволення, тому буду рада вашим пальчикам вверх, коментарям. Якщо ви будете ділитись тим, що у вас вийшло, наприклад, в інстаграмі, відмічайте мене, малюйте, мені буде дуже приємно. Всім гарного дня і пам'ятайте, що малювати може кожен, головне – бажання, знання і практика.